Ми завзяті дітлахи. В ігри грати залюбки. Рахівні палички будемо зараз брати та спортивних чоловічків за зразком викладати. Ось білу кришку з пляшечки я візьму та чоловічкові з неї голову зроблю. Та до неї я за допомогою паличок буду тіло викладати та за зразком їх правильно розміщати. Ось такий чоловічок за першим зразком у мене вийшов. Спробуйте і ви повторити. У наступного чоловічка буде більша відстань між ніжками та ручки підняті вгору. Тож палички ми з вами переміщаємо та таку ж саму фігуру за зразком ми складаємо. У вас добре все виходить. Переходимо до наступного зразка. Тут в нас ніжки залишаються на такій самій відстані, але інше розміщення ручок. Як же гарно у вас виходить! І наступний зразок. Ніжки знов на маленькій відстані та ручки підняті вгору. Переміщуємо палички, розташовуємо їх за зразком. Як же це чудово! Всі чоловічки займаються спортом. Дітки, а тепер складіть разом зі мною ось такого спортивного чоловічка. Він справжній спортсмен. Тож, малята, щоб було здорове тіло, став і враз берись за діло. Ти зарядкою займайся і водою умивайся. А наостанок, малята, я пропоную вам разом із батьками відшукати чоловічка, якого треба розмістити в центральну клітинку. Уважно роздивіться зображення та відшукайте таку фігуру. Бажаю вам здоров'я, сили та терпіння.